Вітаю вас, мої шановні друзі, мої любі підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з екстреним випуском стосовно напруженого аспекту між Марсом та Плутоном, який відбудеться 24 вересня о 14 годині і 19 хвилин. Буде точний аспект градус-градус, аспект квадратури. Планети є управителями знаку зодіаку Скорпіон. Це планети, які відповідають за агресію, за воїнів. Взагалі Плутон – це планета кардинальних рішень, це бульдозер знаків зодіаку і вищий прояв Марсу. А Марс – це планета лідерських якостей, ініціативи, але на нижчих вібраціях це планета агресії, імпульсивних дій та конфліктності. Зараз розберемо з вами, що це за аспект для кожного знаку зодіаку, які сектори будуть задіяні. І з огляду на те, що не варто дивитися лише на один аспект, це буде дуже однобоко, ми розглянемо весь день і з'ясуємо, як можна пропрацювати його і використати його потужну енергію собі на користь. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Ми вже зараз відчуваємо дію цього аспекту, тож можете ділитися, що зараз відбувається в вашому житті. Взагалі, аспект квадратури – це дуже сильна за своєю силою дії взаємодія між планетами. Це аспект напружений, і він вказує на якісь різкі неочікувані зміни. Тобто нібито із кута ми не очікували, але обставини можуть вимагати від нас дій тут і зараз. Причому це може бути зовсім несподівано. І цей же аспект дає нам можливість не сидіти, склавши руки, а діяти. Причому діяти нестандартно, креативно, не так, як раніше. Тобто аспект він буде вимагати посилення нашої сили волі і дій, але не так, як раніше. Тобто ті дії, які ми проводили певний період і не давали результату, ми можемо відсунути і зробити щось нове. Оскільки Плутон завжди відсіює все непотрібне з нашого життя, це чудовий період якраз для звільнення від негативних звичок, стосунків. Тож, розглядаючи аспекти дня, ми можемо спостерігати з вами місяць без курсу. Тобто в цей період у нас інтуїція не працює належним чином. Місяць без курсу – це період, коли місяць переходить із одного знаку в інший і при цьому не робить жодного аспекту з планетами, тобто він іде ніби без курсу, не знаючи, на що орієнтуватися, за яку планетку зачепитися, щоб з нею взаємодіяти. І цей аспект важливо враховувати. Не починайте важливих справ в періоди місяця без курсу. І ось відразу, як тільки місяць переходить в знак Скорпіон, він буде у з'єднанні із Марсом. І, відповідно, також і місяць буде в напруженому аспекті до Плутону. Про що взагалі нам каже напружений аспект між Марсом та Плутоном? Це аспект боротьби, аспект подолання труднощів. В цей період виділяється багато енергії, яку ми можемо хтось націлити на руйнування, а хтось на конструктивні кроки для реалізації своїх цілей. В цей період ймовірні конфлікти, певне відчуття тиску, руйнування, травмування і бажання досягти бажаної цілі за будь-яку ціну. Тож краще бути уважними у поводженні із колючими, гострими, ріжучими предметами, бути подалі від підвалів, від великих скупчень людей, не провокувати інших на конфлікти, уникати особливо конфліктів із впливовими людьми, із силовими структурами, і в той же час не боятися відстояти власну точку зору, власні інтереси. В цей період зростатиме наша сила волі. Ті сфери нашого життя, які зараз також будуть чіпляти цей аспект, зароджувалися ще із середини лютого 2024 року. На той момент Марс був у з'єднанні із Плутоном, тобто давав нам можливість також для змін. Але аспект з'єднання він може працювати як в позитив, так і в негатив. Для когось могли бути кардинальні зміни в житті за рахунок вашої ініціативи, прояву власної відповідальності. А зараз ситуації також можуть повторюватися, але вже потрібно, якщо ми хочемо досягти іншого результату, певні дії ми робили, вони не приносили належного результату, ми маємо змінити щось в своєму підході. Цього дня буде діяти гармонійна конфігурація Супертрин за участі Сонця, Плутону та Урану. Це вказівка на руйнування перешкод на вашому шляху. І Сонце, і Уран, і Плутон зараз знаходяться в повітряній стихії. Це вказує на легкість протікання процесів, більш швидким діям. Сонце буде збити аспект тригон, аспект удачі до Плутону. Це вказівка на підвищення нашої сили волі. Зростатиме здатність долати труднощі, а також здатність досягати поставлених цілей, проявляти творчість, проявляти лідерські якості, відповідати не лише за себе, а за великі маси людей. Пропрацювати можна за рахунок цього гармонійного аспекту, цієї замкненої гармонійної конфігурації напруженість дня через помірні фізичні навантаження, через прояв творчості, впровадження чогось нового і креативного, адже бере участь і Уран, планета нестандартних дій. Ми можемо позбавлятися від цього негативного, в тому числі і поганих звичок, від залежностей. В цей же час може і посилюватися здатність впливати на інших людей. Сам аспект, напружений між Марсом та Плутоном, може вказувати на руйнування та травмування, які пов'язані із енергосистемами, із транспортом, із важкою технікою. В цей період зростатиме агресивність, конфліктність, йде боротьба інтересів. Але з урахуванням дуже потужних гармонійних аспектів беремо вектор на своє я, на прояв творчості, допомоги іншим. А зараз розглянемо, в які ж сектори попадають напружений аспект між Марсом та Плутоном для кожного знаку зодіаку. Почнемо ми, як завжди, з наших овнів. Для вас, мої любі, Марс буде взаємодіяти в напруженому аспекті із Плутоном, торкаючись вашого 8 та 11 секторів. Восьме – це все, що пов'язано із кризовими ризиковими операціями, із спадком, великими грошима, розподілом спільних ресурсів та фінансів. 11 – це наші друзі, побратими, наші однодумці і групи людей, до яких ми належимо. В цей період зростатиме інтерес до великих грошей, ймовірна колаборація із вашими друзями, однодумцями для того, щоб досягти поставлених цілей в результаті напружених ситуацій. Цей аспект ніби вказує, що якась ситуація вже назріла, і ми маємо її вирішувати, більше чекати ніколи. Це можуть бути і підвищена конфліктність із друзями, в результаті чого буде з'ясування відносин, підніметься питання розподілу спільних прибутків. І якщо ми націлимо енергію в конструктивне русло, то можемо досягти великих амбіційних цілей, які пов'язані із фінансами, із матеріальним благом. Для вас, мої любі тельці, напружений аспект між Марсом та Плутоном торкається 7 та 10 сектору. Це все, що пов'язано із вашими партнерськими відносинами, із колегами по роботі, із керівниками. Тож зараз краще уникати з'ясування відносин із впливовими людьми, із керівництвом. А це може вказувати на потребу у розірванні контракту, угоди. В цей же період може бути з'ясування відносин із партнерами по шлюбу або ж бізнесу, з вашими клієнтами. Хороший період для того, щоб ви переглянули свої документи і обов'язки, посадові обов'язки. Може також підніматися теми, коли ви маєте позбутися від цього непотрібного, що стосується вашого статусу. Можливо, ви на якійсь роботі вже вигоріли і більше вона вас не цікавить. Може бути підвищена конфліктність також із батьками. Це більше може стосуватися підлітків і бажання сепаруватися, відокремитися від батьків і починати самостійне життя. В цей період можуть висвітлитися накопичені проблеми і потреба звільнитися від небажаних партнерських відносин.
Для вас, мої близнюки, Марс в напруженому аспекті до Плутону торкається вашого 6 та 9 сектору. З однієї сторони, це ваша робота, побутові рутинні обов'язки, допомога іншим людям, ваша активність, а з іншої це все далеке і незвідане, це іноземці, це може бути потреба в тому, щоб відмовитися від певних зобов'язань, завершити юридичні і бюрократичні питання, і це може давати вам імпульсивність у діях, напруженість в результаті відвідування бюрократичних офіційних установ. А це може вказувати також і на перегляд ваших обов'язків, ймовірно, потрібно вивчати іноземну мову або ж розширити свій кругозір за рахунок мандрівки або ж відрядження, але далеко, підвищити кваліфікацію, і це може давати певний тиск і напруження. Але в результаті Плутон буде відсіювати з вашого життя непотрібне. Саме зараз ви можете контролювати ситуацію, дуже багато буде енергії. Головне проявляти найкращі якості за Марсом – це чесність, стійкість, проявляти ініціативу, лідерські якості, відстоювати свої права. Для вас, мої любі раки, напружений аспект між Марсом та Плутоном торкається 5 та 8 сектору. І в цей період ви можете проявляти більшу відповідальність по відношенню до ваших діток, коханих людей. Ймовірно, ваше хобі займає багато часу або ж фінансів, і ви можете щось переглядати, відмовлятися від непотрібних стосунків, наприклад. Або ж це може бути вказівка на те, що ви маєте переглянути ту справу, яка вам подобається, і переглянути спільні ресурси та фінанси з вашим партнером, для того, щоб зрозуміти, чи варто продовжувати займатися цією справою, чи ні. Це може бути і періодом переходу на новий рівень у відносинах і звільнення від непотрібних, щоб не витрачати свій час. Для вас, мої любі леви, напружений аспект між Марсом та Плутоном торкається вашого 4 та 7 сектору. Тобто зараз стає питання вирішувати ситуації, пов'язані із сім'єю, сімейним бізнесом, сімейними традиціями або ж місцем проживання. І може бути конфлікт інтересів із вашими партнерами, може бути потреба в перегляді документів, які торкаються купівлі, продажу або ж оренди житла. Цей же аспект дасть можливість проаналізувати ваш стан в сім'ї, в партнерських відносинах, а також місця вашого проживання. Ймовірно, завершення контракту оренди житла і переїзд в інше місце. І саме від вашої ініціативи, вашої стійкості, наполегливості буде залежати, Чи ви залишитеся на тих умовах, які вас не влаштовують, або ж будете щось робити для того, щоб проживати в тому місці, яке дасть вам можливість реалізовувати себе і відчувати тил та безпеку. Для вас, мої любі діви, напружений аспект між Марсом та Плутоном, який дає багато енергії і можливість не терпіти, а все ж таки висловитися, торкається вашого третього та шостого сектору. Тобто, з однієї сторони, ваша активність щодо колег по роботі, близького оточення, підвищення кваліфікації, а з іншого, ви можете переходити на іншу роботу, звільнятися від непотрібних обов'язків. А також це хороший період для звільнення від непотрібних стосунків, контактів, а також негативних звичок. Для вас, мої любі Терези, в вашому п'ятому та другому секторі буде напруження, пов'язане із взаємодією між Марсом та Плутоном. Марс зараз йде вашим другим сектором, а Плутон дає кардинальні зміни в вашому п'ятому. Це вказівка на те, що ви можете відмовитися від непотрібних стосунків, звільнитися від того хобі, яке вже не приносить вам радість, для того, щоб займатися новим, адже Плутон зараз знаку Водолій, знаку креативу, нестандартних рішень. Це сприятливий період і для того, щоб ви проявили свої таланти, розкрили свій творчий потенціал. Для вас, мої любі скорпіони, напружений аспект між Марсом та Плутоном торкається першого та четвертого сектору. З однієї сторони, ваша ініціатива, наполегливість, прояв лідерських якостей, а з іншої може бути потреба у звільненні від домашніх, рутинних, побутових обов'язків. Це може бути і зміна місця проживання, і це може викликати у вас певне напруження. Ваші власні потреби можуть не збігатися із потребами зараз ваших членів сім'ї. Важливо проявляти дипломатію, стійкість, наполегливість і відстоювати власні позиції, власні інтереси, але не втягувати себе в конфлікти. Хороший період для того, щоб пропрацювати цей аспект через відповідальність за ваших батьків, звільнитися від образ та очистити власний простір, пропрацювати через генеральне прибирання. Для вас, мої любі стрільці, напружений аспект між Марсом та Плутоном торкається 12 та 3 сектору, тобто все, що стосується вашої роботи, яку ніхто практично не бачить, тобто вона не на виду, не у соціума. А зараз ви можете більше приділяти часу таємній діяльності, організації роботи, наприклад, допомоги вашому партнеру по шлюбу. Це також і дім психологічної роботи над собою, дім ментального здоров'я. А третій – це вказівка на те, що Плутон може відсіювати від вашого життя непотрібні контакти, які забирають ваш час, забирають вашу енергію. Період для того, щоб ви звільнилися від нав'язаних вам думок, стереотипів іншими людьми. В цей період ви можете отримати кардинально нову інформацію і сприятливо пропрацювати саме через молитви, медитації, психологічну роботу над собою. Для вас, мої любі козороги, торкається напружений аспект між Марсом та Плутоном вашого 11 та 2 сектору. З однієї сторони ваші друзі, колеги по роботі, ваші однодумці і плани на майбутнє, а з іншої це може стосуватися ваших фінансів, ваших власних ресурсів, здоров'я. Тож тут можуть бути кардинальні зміни, які стосуються вашого майна, ваших доходів, ймовірний конфлікт інтересів між проявом ваших власних талантів, а також думкою більшості. В цей період ви можете більше бути націленими саме на роботу в колективі, брати участь в соціальних організаціях і відсіювати непотрібні джерела доходів, переглядати їх. Для вас, мої любі водолії, торкається напружений аспект між Марсом та Плутоном вашого 10 та 1 сектору. І це вказівка на те, що ви зараз маєте більше ініціативи проявляти саме в темах статусу та кар'єри, проявляти лідерські якості. Ймовірно, ви бажаєте стати керівником або ж піти на підвищення по кар'єрних сходах, і Плутон буде вимагати від вас звільнитися, наприклад, від певних звичок, змінити свій стиль, змінити імідж, звільнити подачу себе. Це може давати певне напруження, але ви маєте працювати над собою, щоб посилити свої позиції, свій статус, щоб зайняти своє місце під сонцем. Для вас, мої любі риби, у вашому 9 та 12 секторах буде напружена взаємодія між Марсом та Плутоном. І це стосується всього іноземного, далекого, незвіданого. Саме зараз ви можете більше активності проявляти вашим ідеологічним поглядам, розширенню кругозору, пізнанням нової культури, вивченню іноземної мови або ж для когось вирішення юридичних питань. Це може стосуватися і переїзду, еміграції за кордон. І зараз Плутон буде відсіювати непотрібне з вашого життя. Це може бути завершення темної смуги в вашому житті. Через напружені обставини ви з'ясуєте, куди саме варто зараз їхати, або ж це сприятливий період для позбавлення від хвороб, якщо ви звернетеся до людини, спеціаліста, гуру в своїй темі, або ж сприятлива можливість також і для віри в себе. Цей аспект допомагає звільнитися від напруги і тиску в вашому житті. Можуть бути підвищена конфліктність, непорозуміння із іноземцями, але ви можете брати вектор саме на внутрішнє пізнання і роботу над собою. Тоді ви зможете краще зрозуміти мотиви поведінки інших людей.
Любі мої, я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалась подача інформації, підписуйтеся, це допомагає просуватися українському контенту. А також, щоб не пропустити нову актуальну важливу інформацію. Вже завтра ввечері вийдуть прогнози на жовтень для всіх знаків зодіаку. Для овнів та тельців відео вже є на каналі. Тож до наступних зустрічей в наступних відео.